Доброго дня!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Вітаємо вас, шановні українці, е, зі святом Великодня. Е, Бажаємо міцного здоров'я і витримати всю, всі негаразди нашої країни. Помолимось сьогодні за кожного солдата, хто захищає і хто уже на небесах. Дуже велика біль в душі. І свята як такового зараз немає. Ми всі переживаємо дуже сильно і хвилюємось за те, за майбутнє нашої країни. От, ну, як би там ни було, весна робить свою справу, красота радує глаз. Так?
Так. Нам усім перемоги бажаємо, всім українцям. А козоводам хочемо побажати, щоб народжувалися козенятка, щоб вони всі були здорові і щасливі.
Так, і, <laughs> і продовжували козячий рід, щоб в Україні не переводилась ні свиняча мата, ні козяча мати.
Ніяка мати. Щоб...
Ніякі мати, щоб розмножувалися.
Тому що українському роду нема переводу.
О, є.
Зі святом ще раз вітаємо. Вітаємо всіх, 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 особливо хлопців, які зараз захищають нас. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Дуже хочеться зафіксувати всю красу, яку дає весна. Кожне дерево, кожна квіточка, вона настільки гарна, совершенна, ідеальна. двадцяте квітня сьогодні. двадцяте квітня двадцять п'ятого року. Дуже тепло. Більше двадцяти п'яти градусів вже жара. О, дівчата на перекус виходять. Юрочка дає їм перекус. Смачного, дівчата.
Христос воскрес!
Воістину воскрес. Чудовий день сьогодні. Ну що ж, козочки перекусують, а ми поїхали провідаємо наших батьків.